Kia Niro Electro з батарейкою 64 кВт в дуже красивому кольорі сірий металік. Хто за нами слідкує, той знає, що такі машинки в саме такому кольорі знаходять нового власника максимально швидко. Оригінальний підтверджений пробіг 70 тисяч кілометрів, випуск грудень 2021 року, модельний 22 рік. Авто з новими значками, пригнана з Німеччини без жодного підкрасу. За ціною 24 тисячі 400 доларів. Є тепловий насос та порт швидкої зарядки CCS. По комплектації максимальна LED-оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, оригінальні 17 диски на дуже хорошій літній гумі Michelin, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, комбінований салончик. Є вся сервісна історія, останнє ТО пройдено на 59 439 км. Та в комплекті йде два ключики. Повний електропакет, преміальна акустика JBL, авто на всіх асистентах, декоративні підсвітки по салону, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, LED-панель приладів, читання знаків тримання смуги, оригінальний підтверджений пробіг 70 тисяч кілометрів з гарантією, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передній та задній парктронік, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів передніх сидінь, підігрів керма. Так виглядає задній ряд сидінь та розеточка 220 вольт. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Можна оглянути в нас на площадці, знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля в кредит та лізинг.